Діти, добрий день, добрий день. Малята, всім відомо, що 1 березня до нас прийшла весна. Послухайте пісеньку, розспівку «Йде весна». В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, прийшла теплінь, новину цю горобці рознесли у всі кінці. Новину цю горобці рознесли у всі кінці. І ще раз розспівуємося, малята. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, прийшла теплінь, новину цю горобці рознесли у всі кінці. Новину цю горобці рознесли у всі кінці. Молодці, малята! Будемо завжди співати цю весняну розспівку. А поки що я вам розкажу, сьогодні свято усіх мам. Тож поздоровимо наших матусь гарною весняною пісенькою про маму. Слухаємо, малята. Можете танцювати під цю пісеньку, запросити маму і послухати цю пісеньку разом. Мама, мама, в цьому слові яблунь цвіт. Мама, мама, знає слово цілий світ. Мама, мама, хто рідніший, ніж вона? Мама, мама, у її очах весна. Мама, мама, в цьому слові яблунь цвіт. Мама, мама, знає слово цілий світ. Мама, мама, лється пісенька моя. Мама, мама, це тобі співаю я. Гадаю, нашим мамам ця пісенька сподобалась. А поки що, малята, до побачення!